Олександр Усик їздив на автобусі по Лондону і шукав Деніела Дюбуа, і той нарешті знайшовся. Хлопці в рамках медіатижня до бою 19 липня відправились у студію для запису інтерв'ю. Вийшла дуже цікава розмова. Усик розповів, як відреагували його шари на удар Дюбуа, а Деніел поділився планом на бій. Тож, переклад зустрічі Усика і Дюбуа в форматі Face Off від DAZN. Став вподобайку, оформлюй підписку і поїхали!
You could be getting Alexander at a good time.
Деніел, чи вважаєш ти, що ловиш Усика у підходящий час, адже він після двох важких боїв з Тайсоном Ф'юрі і йому вже 38?
He's had two hard 12-round fights with Tyson Fury, obviously 38 now.
Зараз твій час?
Is this your time?
Ти можеш так казати, але б я не хотів, щоб потім говорили, що я побив старого.
You could say that, but I don't want to even put it down to just him being an old man. I've got to prove myself and bring chaos in the ring.
Я маю довести собі, що я кращий, принести в ринг хаос.
What I bring and with the force I have, that will be what's needed, really.
Я покажу свою силу і влаштую хаос в ринзі. Це те, що я маю зробити.
But I stand more to gain. He's at the end of his career.
Я можу отримати більше.
I stand more to gain from a winner.
Він в кінці кар'єри, на відміну від мене.
Getting all the belts, that means, it's a start for me, really.
Отримати всі пояси насправді це тільки початок для мене.
What are your memories of the first fight with Daniel?
Які найсильніші спогади з першого бою? Моя арена.
My ring.
Дійсно? Так. Деніел тебе чимось здивував в тому поєдинку?
Did anything surprise you about Daniel?
No.
Ні.
No.
Ні.
It's a boxing.
Це бокс. В боксі не буває сюрпризів.
Boxing don't have surprise.
Do you approach this fight?
Твій підхід цього разу відрізняється? Впевненість. Я отримаю цю перемогу.
Confidence, I'm ready to seize victory.
Is it about throwing the kitchen sink?
За будь-яку ціну?
It's about getting victory, seriously, I worked hard for it, and now I'm going to cause chaos in the ring and restore it with order with victory.
Перемога буде за мною. Я важко тренувався і планую влаштувати в ринзі хаос, який зруйнує його плани.
So that's my mindset.
Ось така у мене установка.
Everyone calling Alexander a master.
Усика називають майстром.
What was it like sharing a ring with a master?
Ти ділив з ним ринг. Які твої враження від бою з майстром? Дивись.
Look, I've come on since then.
Я пройшов великий шлях з того часу.
I've resurrected myself, so I feel just ready for a new beginning, really.
Фактично я повстав з попелу. Я готовий до нового бою, це буде гарне протистояння.
I'm ready for a great fight, looking forward to a great fight, and yeah, I'm excited for it.
Я не живу минулим, а дивлюсь тільки вперед.
Same question I asked Alexander.
Те саме питання, що ставив Олександру.
Did anything surprise you about him?
Він тебе чимось здивував в першому поєдинку?
No, not to be honest, really, no.
Ні. Чесно кажу, ні.
Power.
Ударна міць.
Everybody talks about the power Daniel Dubois.
Всі говорять про силу в кулаках Деніела. Чи він був найсильнішим панчером, з ким ти ділив ринг?
The biggest puncher you've been in the ring with?
I think no.
Думаю, ні. Ні?
No.
Ні-а. А хто ж тоді був найсильніший панчер?
Who was the biggest puncher?
I think it's Derek.
Це Дерек.
Really?
Серйозно?
Yeah.
Да, скажений Дерек.
Crazy,
Chisora punches harder than Daniel.
Він б'є сильніше за Дюбуа?
crazy Derek, yeah.
Так. Чи був ти здивований, коли Деніел не підвівся після твого джебу?
Was you surprised when Daniel didn't get to his feet when you hit him with that jab?
No.
Ні. Ні.
There was a lot of controversy after that first fight with the shot that landed.
Було багато суперечок тоді, що ти піднявся після того удару, а Деніел не зміг після джебу.
Obviously, Daniel didn't rise, didn't get to his feet.
Тебе це здивувало?
Were you surprised?
It's not surprising
Ні, це не здивувало. Тому що у мене потужний джеб.
because my jab was hard.
У нього дійсно сильний джеб.
Jab?
I don't want to even go there.
І я не хочу про це говорити.
Talking about that's past and gone.
Хто старе згадає, тому око геть.
Because I don't know what you're trying to, I know what you do, you're doing your job, but I'm looking for the, causing chaos in the ring on Saturday, and that's my whole game or priority.
Я знаю, що це твоя робота ставити такі запитання, але я зосереджений на майбутньому. Моя задача принести хаос і нав'язати свою гру.
Your form has been brilliant of late.
Ти тоді був в чудовій формі.
What do you put that down to?
З чим йдеш зараз? Голод, жага.
Hunger and desire and, just,
Знаєш, я боєць і хочу стати номером один. Моя команда, мій батько, всі навкруги зосереджені на цій задачі.
as you're a fighter, you want to become the best. So that and the team I have around me, my dad, and that circle, inner circle kept me strong, and here I am today.
Тому я тут.
Do you look at that first fight and think, I'm a completely different animal now?
Згадуючи тебе зразка першого бою, чи можеш сказати, що зараз ти інший?
Yeah, I've moved past, I'm resurrected myself, and I feel like a ready fighter, ready for anyone in the world.
Так, я відкинув минуле, повстав з попелу, оновився і готовий битись будь-ким на світі. Удар, який назвали забороненим.
The shot that was called low.
Якби рефері відкрив рахунок, чи зміг би ти піднятись?
If the referee had started counting, would you have got to your feet?
Yes, of course. I wake up 100%.
Безсумнівно, я б піднявся, 100%.
It was hard because my bro said me, "Hey, Alex, wow, wow, wow."
Це було боляче. Мої шари сказали: «Ей, Саня, ай-яй-яй».
So it was pain, but it's not like a body.
Це боляче, але не такі відчуття, як при ударі в корпус. Це ж яйця, це інше.
That's it's different.
Charles, your coach, said that he believes that Alexander Konda and the boxing
Я чув, як твій тренер Дон Чарльз теж припускав, що Усик продовжив
Yeah,
fans,
би бій.
don't even go there. Don't
no beef.
Навіть не починай, ну не починай, не треба.
even.
Ми зараз тут і будемо говорити про сьогодні.
This is today, this is now. I'm going to enjoy this fight.
Буду насолоджуватись цим поєдинком, так що побачим.
I want to enjoy this fight, so we'll see.
How do you stop Daniel from enjoying it?
Як ти завадиш Деніелу насолоджуватись поєдинком?
It was wonderful.
Це буде неймовірно. У тебе досі є спортивний голод?
Are you still very hungry?
Так, я все ще не наситився боксом.
Yeah, I continue. I hungry for boxing. Training not, training too, but my training fight 23 years of my life.
Тренування також, але розумієте, я тренуюсь і готовлюсь вже 23 роки. Все своє спортивне життя.
Boxing is like oxygen for me.
Бокс для мене як повітря.
Just being more aggressive this time, being more offensive, letting the hands go, being dominant on the front foot.
Деніел, ти збираєшся бути цього разу агресивнішим, дати волю кулакам, домінувати.
Yeah.
Так, так.
Tougher in this fight, prepared
Yeah.
Чи готовий ти до всього того, що запропонує Деніел?
for anything that Daniel brings your way.
Yes, of course.
Звісно.
Listen, it's a young guy. This guy take my belts.
Послухай, він молодий хлопець і хоче забрати мої титули. А я не хочу розлучатись з моїми поясами.
I not wanna give my belts.
If you win this fight Saturday night, will we see you in the ring again?
Якщо ти переможеш в суботу, ми ще побачимо тебе в ринзі.
Oh, not if, when.
Не якщо, а коли переможу.
Yeah.
It means to be the first British four-belt undisputed heavyweight champion of the world?
Що для тебе значить стати першим британським абсолютним чемпіоном в епоху чотирьох поясів? Це означає стати кращим в цю епоху.
The best of my era.
Олександр, скажи, як ти поб'єш Деніела в суботу ввечері?
Tell Daniel how you beat him on Saturday night.
Ми побачимо це в суботу.
We will see it on Saturday.
A masterclass.
Це буде майстер-клас?
Of course.
Звичайно. Деніел, що ти?
Same for you, Daniel.
Chaos.
Хаос. Чи пройде бій всю дистанцію, як вважаєш?
Does this fight go the distance, in your opinion?
Chaos.
Хаос. Хаос протягом
For as long as it lasts?
Yeah.
всього бою? Так. А як ти вважаєш, чи вийде у Деніела реалізувати його план і влаштувати хаос? Пиши свою думку в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!